Так, всім привіт! Сьогодні подивимось, як працює котел з зарядною станцією EcoFlow. В моєму випадку станція заряджена на 91%. І що нас цікавить? Нас цікавить, чи буде працювати котел напряму від EcoFlow. Як, можливо, вам вже відомо, що не буде, але ми це зараз спробуємо відтворити. І чому не буде? Тому що немає заземлення у станції. І я вирішив зняти це відео саме через цю причину, що багато в Ютубі. Зараз наш котел поки що включається, ми тільки що подали на нього живлення. Ось ми бачимо, що режим опалення та режим нагріву води активовані. І ось перше запалення. Оп, запалився котел. І одразу ми бачимо помилку. І ця ситуація неодноразово була описана в відеосюжетах. Давайте вимкнемо. Ну, тобто він намагається, буде включатися, виключатися, але помилка є, і ми розуміємо, що ця зв'язка напряму не працює. І нам багато у відео в Ютубі пропонують заживити котел, створивши спеціальний перехідник, в якому підводять до нього заземлення, там треба паяти щось, переприпаяти. Я не спеціаліст в цьому, я звичайний споживач, не знаю особливо багато про електрику, але, ну, очевидно, що певним чином створюється заземлення в двійнику, трійнику, подовжувачі будь-якому. І туди включається котел, цей подовжувач включається в EcoFlow, і, коротше, якимось чином створюється заземлення. Вот. І це вимагає певних зусиль для того, щоб таку штуку собі зробити. В інших відео на Ютубі мені попалася інша інформація, що треба взяти кабель, який живить EcoFlow. Ось він йде, ось він у нас лежить. І увімкнути його в розетку центрального живлення, в якій є заземлення. Відповідно, EcoFlow отримує заземлення від розетки. І, як ви бачите, EcoFlow зараз не заряджається, тобто струму нема. Але ми зараз перезапускаємо, включаємо заново наш котел.
І пробуємо, чи буде у нього помилка при запаленні при такій конфігурації, коли EcoFlow включений на підзарядку. Так, котел нам зараз показує 40 градусів. Знову він запалюється, але, як ми бачимо, помилки нема. Котел гріє. Я вже пробував цей варіант перед записом відео, тому я точно знаю, що батареї в мене вже теплі, тобто ця система точно працює. Я просто повторно виконую це для того, щоб продемонструвати. 96 мій котел споживає, на 91% заряду EcoFlow він показує, що буде працювати 6 годин. Вот. І все, котел гріє і працює. Тобто можна, я вже пробував включати воду в крані, тобто вона також гріється. Тобто все працює в стандартному базовому режимі без ніяких проблем, без ніяких помилок. І тому у мене, мабуть, справедливо виникає питання, чому люди, які розбираються в цих всіх електричних приколах, пропонують нам паяти якийсь перехідник. Багатьом людям для цього потрібен електрик взагалі, тому що не вміють паяти, не знають, що куди паяти. Інструкції достатньо складні. І ну, це якось занадто багато зусиль, коли, ну, абсолютно є отакий от простий спосіб. Як ми бачимо, до речі, додатково продемонструю, у нас зараз нагрів припинився, і котел в режимі очікування просто. Ну, тобто я так розумію, що насос продовжує працювати для циркуляції води там в батареях чи що, я не знаю. Anyway, показує 50. Тобто в режимі простою 50 і 9 годин. Якщо запалюється, то 100 і 6 годин. Ну, от така от для вас схема. Не знаю, може, я щось упускаю. Напишіть в коментарях, якщо я помиляюсь, але ніби це працює без жодних ідіотських паянь цих перехідників, просто засобами, які наявні у EcoFlow буквально з коробки. Так, на жаль, в ньому немає заземлення, ну це, мабуть, очевидно, тому що це просто великий павербанк. Але от таким чином це заземлення здобувається і, будь ласка.
Тому користуйтесь, я буду користуватись, для мене це робоча схема, або не користуйтесь, якщо ви знаєте, чому так не можна робити, напишіть в коментарях, може так не можна робити. Але я розумію, що це, наскільки я розумію, що це безпечно, тому що коли з'явиться електроенергія, там з'явиться струм, струм буде заряджати зарядну станцію, зарядна станція буде віддавати на котел і, по суті, буде працювати як безперебійник. Ну, наскільки я розумію цю логіку. Вот. Все, дякую за перегляд. Якщо маєте що додати, пишіть в коментарі. Дякую.